Контракт про вільну волю душі на землі був підписаний ще до нашого втілення. Це великий експеримент Творця подарувати вільний вибір нам, бути творцями чи жертвами, керувати своєю долею. Щодня вибираємо зараз йти з легкістю, відкриваючи магію, чи підкорятися тяжінню наших змагань. Кожної миті формуємо світло своєї долі. Дорогі душі, якщо ви відчуваєте поклик до глибшого зцілення, потреби в особистій підтримці, я з радістю стану провідником до вашого світла. Тепер на моїй веб-сторінці з'явилося посилання для замовлення індивідуальної медитації ангелотерапії. Переходьте на сайт і залишайте свій запит. Пам'ятайте, ви не самі на земному шляху.